Володимире, привіт! Дякую, що запросив мене до себе у гості, до себе на інтерв'ю. І я вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. Зазвичай я вітаюсь так. Добрий день, вітаю вас на нашому YouTube-каналі Капітан Герман.
Я певен, що хтось з нашої аудиторії точно знає про тебе, точно слідкує за твоїми відео, а також є учасником твого ком'юніті в телеграм-каналі. Розкажи трошки більше про себе.
Я подорожую на човні вже більш ніж 11 років, і іноді мене питають прийти та дати інтерв'ю, і зараз не виключення. Я трохи перепрошую, я не дуже вільно розмовляю українською мовою, тобто я розмовляю вільно, проте в мене немає практики, бо я не використовую, це для мене більш факультативно, тобто, вибачте ще раз, проте давайте зараз розмовляти по темі нашого інтерв'ю. В мене великий YouTube канал, більш ніж 140 тисяч підписників. Я популяризую крузінг, тобто той яхтинг, у якому ви живете на човні. Тобто не виходите десь на вихідні посейлити, можливо, регати. Ні, це не про мене. Я розповідаю, як жити, і в мене дуже багато досвіду, більш ніж 130 тисяч морських миль, я вважаю, на даний момент. Та дві навколосвітні подорожі, котрі ми зробили. І зараз я з моєю дружиною знаходимося у Індонезії. Ми перейшли Тихий океан. Пасіфік. Це зайняло майже рік і 11 тисяч nautical miles, морських миль. Тобто, окей, з цього приводу, я вважаю, треба закруглятись. Зараз ви більш розумієте, що це такий за хлопець, що це за Dick from the Mountain, який прийшов до цього каналу. Проте в мене є що вам сказати. Володя, давай свої питання, а я з свого боку буду розповідати вам про те, що, мабуть, цікаво буде вам.
Ні, ну класно, я особисто за тобою слідкую вже не перший рік. Надихаєш, насправді, твої історії вражаючі. Однак мене непокоїть питання, я думаю, що багатьох наших глядачів так само, як ти наважився залишити бетонну коробку і переїхати жити на яхту?
Це таке питання трохи складне, тому що для цього треба не тільки бажання, а підготовка. Я жив у Києві, працював, мав свій бізнес, котрий дав мені змогу почати жити таким життям. 10 років я готувався до того, щоб переїхати на човен, на яхту. Обирав, яка більш підходить. Про це ми з вами поговоримо трохи пізніше. Проте моя історія така, що я вирішив все зачинити, що мав у Києві, І почати жити зовсім іншим життям. Для того, щоб ця мрія здійснилась, вам треба дуже велика підготовка. По-перше, вам треба зрозуміти, що ваше життя ніколи не буде таким, як було раніше. Фінансово, соціально, родина та, можливо, все інше треба буде замінити. Якщо у вас є ваша улюблена машина, то це вже буде офтопік, тобто не формат вашого життя. Якщо у вас є бажання, наприклад, на 3-4 місяці їхати у середземку, влітку, а взимку працювати, це можливо, проте я не маю дуже великого досвіду з цього формату. Я можу розповідати про те, як повністю переїхати та почати жити у інших умовах. Це складно, це складно ментально. Треба до цього бути готовим, тому що життя на човні – це, можливо, як у буклетах, як у кіно, це дуже романтично, насправді це дуже тяжкий труд, тому що навіть поїхати у супермаркет та купити їжу, це може бути трохи складно, бо, наприклад, там, де ви стоїте на човні, там не буде супермаркету. І треба щось вигадувати, наприклад, орендувати машину, цього може теж не бути, треба перейти у інше місце. Тобто навіть базові задачі можуть бути великою проблемою, і їх треба мати бажання вирішувати. Наприклад, якщо ви стоїте десь на якорі, приїхати до берега, а якщо ви стоїте і погода не дуже гарна, це челендж. І челенджу буде у вашому житті дуже багато. Тому треба дуже міркувати про те, чи ви бажаєте цього. Якщо так бажаєте, і відповідь у вас однозначна така, що все, це моє, я нічого не хочу чути, все, я вирішив. Оце гарно. Проте, якщо ви так вирішили, треба йти до наступних питань, так як вам потрібно забезпечувати ваше життя. Тобто працювати або десь на відстані, треба, щоб у вас був гарний інтернет. Зараз це дуже добре вирішено. Проте вам треба змінити своє життя так, щоб ви могли працювати десь, де немає значення ваша локалізація. А якщо у вас є вагання з приводу того, це моє чи не моє, ще не час. Почекайте, і якщо рішення не прийде, можливо, це не ваше, бо це буде не дуже легко, це буде складно, і ви будете міркувати, на що я це зробив. Це не потрібно у такому випадку. Тобто треба обмірковувати та вирішити, це ваше чи не ваше. І якщо це можливо, ось тоді переїхати і змінити ваше привичне життя, звичне життя на життя у цьому форматі, в якому живемо ми, це буде ваш вірний вибір.
А скажи інше, кажуть, що розмір не має значення. Чи стосується це для яхтингу, як впливає взагалі розмір яхти чи катамарану на комфортне проживання? Тому що я так розумію, що ти живеш там не набігами, там, не знаю, як сезон на чартер прийшов, відпочив, покатався, вийшов, а власне живеш день у день, ніч і там постійно 360 днів в році, так, і 24 на 7.
Це важливе питання, тому що воно, по-перше, йде до фінансових спроможностей. Зазвичай у крузінгі люди живуть у форматах таких від 40 футів до 55. Це звичайний формат човна, у якому ви більш-менш знаходитесь у комфорті. На даний час у нас 45-футовий човен монохол. І якщо є питання, чи цього достатньо, я вважаю, що ні. І це не тому, що завжди хочеться щось більше. Велика проблема – це вільне місце. Тому що якщо ви приїжджаєте на чартер на тиждень, ваш човен пустий, empty, нічого нема. А якщо ви живете, у вас дуже багато речей. І ці речі треба десь мати якийсь storage, де вони будуть знаходитись. І, на мій погляд, 45-футовий човен трохи замалий, тому що якщо порівняти з 50, 52-футовим, наприклад, весь простір буде плюс-мінус такий самий. Проте упереду човна буде дуже великий storage, дуже великий locker, де можливо ховати все те, що ви не використовуєте в даний момент, в даний час. Тому, на мій погляд, якщо у вас не обмежені фінанси, беріть максимально великий, проте ви повинні розуміти, що його треба обслуговувати. Більший човен, більше фінансів, дорожчі стоянки та все інше. Тому, на мій погляд, у стандартних розмірах 45, 50, 55 – це ті формати, про які ви можете розмовляти. У 40-футовому човні дуже мало місця для життя. Якщо ви один чи пара і ви масоменос аскетичні, і у вас не дуже багато речей, то, можливо, це так. Проте, я вважаю, що 45 мінімум, 50 – це щось більш-менш оптимальне, тому що у вас є гарний storage. Проте замінити мій човен на більший – це буде достатньо велика інвестиція, та інвестиція у що? У гараж? Це не дуже кмітливо, на мій погляд.
Безумовно, ти маєш рацію. Дійсно, чим більша лодка, тим більше комфорту, тим більше в тебе місця для зберігання різноманітних речей, які тобі не потрібні на сьогодні. Я от пригадую свій перший досвід, коли в мене була перша лодка, це був Дюфур 38-й. І тоді, коли я зайшов, я подумав, божечко, яка маленька лодка. Але після того, як ми тиждень походили, то я вийшов, зрозумів, що вона просто безмежно величезна. Наскільки ми находилися, 18 годин на ногах, поки ти на бак, в корму, назад, з вітрилами, спустився в каюту, піднявся з каюти. Ну, одним словом, вона вже була величезна. І коли я приїхав в свою квартиру, я зрозумів, що ого, 45 квадратів виявляється з головою отак. Скажи тоді інше, якщо ми по розміру поговорили, насправді, дійсно, чим більше, тим комфортніше, що робити з комуналкою? Наскільки комуналка відрізняється? Тому що, да, зараз багато скаже, типу, так як то це ж дорого, як то це прям плюс космос. І я чув таку цифру, що для того, щоб проживати комфортно на яхті, потрібно відкладати 10% від її вартості в рік. І тоді в тебе буде абсолютно спокійне життя, ти будеш розуміти, що твоя комуналка не перевищує твої ліміти. Причому в комуналку ми включаємо зразу ж і ремонт, і таке інше. Чи міг би ти коротко порівняти там, умовно там, ціни на проживання в квартирі і на яхті?
Це порівняння некоректне, тому що якщо у вас багато людей на човні, так, це можливо порівняти з комунальною квартирою, проте на що вони вам потрібні? Ви живете у своєму форматі, ви живете своєю родиною, і у кожного в своїй родині є окрема кімната. Тобто, якщо у вас на човні багато гостей, це чартер, це не життя на човні. Проте я не знаю, що відповісти на це питання. Це дуже некоректно. А якщо до вас приїжджають друзі на тиждень чи 2 тижні, то ви раді їх бачити, і це не є якийсь то напряг для вас. Це є ваше бажання, щоб до вас хтось приїхав та провів з вами якийсь то час. Тому, якщо у вас, наприклад, катамаран, у вас багато місця, ви можете не бачити цих людей, проте на що вони вам тоді у гостях, якщо у вас нема бажання зустрічатись з тими, хто до вас приїхав. Це странно, як на мене.
Зрозумів. Ну, безумовно, що коли друзі приїжджають до тебе і в квартиру, то ти з них не береш за використаний газ, воду і там за інше. Скажи ще таку штуку, чого не вистачає на яхті в побуті? Ну, наприклад, не знаю, ванної кімнати. Я знаю, що ти живеш не один і, можливо, хочеться все-таки прийняти ванну, розслабитися, там, не знаю, в теплій водичці і таке інше.
Так питання не стоїть, тому що я повторююсь, що наш формат життя – це не дауншифтінг. Можливо, це Трохи дауншифтінг, проте у мене немає бажання, як то кажуть, жити у шалаші та підтиратись лопухом. Це не мій формат. Я вважаю, що якщо вже вирішив жити отаким ось життям, треба зробити його таким самим комфортним, як, наприклад, ви би жили у домі. Тому у нашому човні, можливо, ванної нема, проте це ніколи не було для мене чимось важливим. У нас є ванна ось тропічна позаду мене. У нас борт, я вам покажу. Якщо у вас є бажання іскупатись, пирнайте <laughs> і все. А усе інше, таке як посудомийна машина, звичайні всі 220, інтернет Ілона Маска, все це у нас є. Тому ми можемо казати, що наше життя – це життя у домі, проте у цього дома є можливість для переміщення. Тобто це така рухома нерухомість. І, на мій погляд, це дуже гарно, тому що ви живете, наприклад, у одному місці, ви захотіли, переїхали у інше, пожили там, переїхали у інше, та ви переїжджаєте всім домом та маєте під руками весь той комфорт, котрий у вас був раніше. Тобто, на мій погляд, це то, як воно потрібно, щоб було.
Сергій, мене особисто ще цікавить питання, як не зійти з розуму при довгих переходах, при проживанні на яхті без соціуму, без друзів. Як з цим всім ти справляєшся?
Якщо ми кажемо про переходи, великі переходи, переходи океану, пропорційно до звичайної стоянки на якорях чи у марині, це, мабуть, 2%. Якщо ви дуже маєте велике бажання багато ходити на човні, можливо, це буде 5%. Проте, якщо ви живете, як ми, у звичайному форматі, можливо, ми бажаємо багато ходити на човні, перетинати великі відстані. Проте ми прийшли, наприклад, у Нову Каледонію, і ми живемо там, поки не набридне. Ось коли набридло, ми вирішуємо, так, куди ми йдемо далі, у Вануату чи у Папуа Нову Гвінею, чи кудись, щоб пожити там, постояти, зрозуміти, як ця країна живе. І у вас там зазвичай є велике ком'юніті яхтсменів, велике ком'юніті людей, котрі живуть тим самим. У вас дуже багато спільних інтересів, і ви приходите, наприклад, увечері до ресторану, і у вас є спільні теми для спілкування. Якщо у вас є велике бажання, до вас можуть приїжджати Рідні, друзі та хто завгодно, і ви можете проводити з ними час. Тому ваше соціальне життя, воно таке саме, як у вашому звичному житті. Проте, можливо, більш тимчасові друзі, тимчасові люди, проте їх багато і у різних місцях, куди ви приїжджаєте, один знає одного. Тобто це не дуже велике ком'юніті по світу, і хтось десь когось знає, і знаходяться спільні інтереси, спільні знайомі та багато чого, і ви можете поїхати в гори, поїхати кудись разом, орендувати машину. Тобто, якщо вам цікаво з людьми, ви любите спілкування, то це не є проблема. Ваше соціальне життя, воно незмінне, воно таке, як було раніше, проте трохи, трохи змінився формат, проте життя, яке було, таке і залишилось. А стосовно того, що як не зійти з розуму, а чогось з нього зійти, це не дуже великий час. Ви звикаєте, ви змінюєте ментально ваш режим перебування, у вас є вахти, тобто ви весь час керуєте човном не мануально, проте підконтрольно весь час хтось контролює, що йде так чи що йде не так. Тому, якщо ми розмовляємо про перехіди великих дистанцій, то це як вахтова робота. Ви вийшли, ви перейшли, і після цього ви йдете у відпустку на довгий час і відпочиваєте від цього переходу, проте ви вже змінили акваторію. Наприклад, ви були у Середземці і потім 3 тижні. Так, це переход, це щось значне, проте ви приходите до Кариб і можете там жити, я не знаю, роками, поки вам це не набридне.
Ну, з того, що поки що я чую, це реально життя на яхті, воно є абсолютно повноцінним і жодних обмежень, крім розміру самої яхти, я не вбачаю. Слухай, підкажи, будь ласка, таке питання, воно буде трошки з перчинкою. Як переконати дружину переїхати жити на яхту?
Я не знаю, тому що у мене всі стосунки, котрі були до моїх теперішніх, всі закінчились, і я не зміг це зробити, проте є багато пар, у котрих з двох сторон є таке бажання. Я вважаю, що це, якщо у людей є багато спільного, то для них немає значення, чи то човен, чи то не човен. Це формат для дискусії, формат для діалогу. Проте, якщо взаєморозуміння нема, то Як це можна вмовити? Це можливо у короткострочній перспективі, наприклад, на місяць. Проте змінити життя потрібно, щоб поруч з вами був просто той партнер, котрий все це зрозуміє та так само буде цього бажати. Інакше це неможливо. Проте буде щось нове, теж непогано.
Гаразд, я сподіваюся, що дружина не бачить цього відео, <laughs> тому що вона буде точно проти того, щоб замінити родину і шукати інші варіанти. Хоча я так само знаю багато пар, які, по-перше, познайомилися на яхтингу, а по-друге, власне, вже багато яхтсменів стали яхтсменами, тому що в них не склалося в сім'ї, і вони шукали собі таку, якби, не запасний аеродром, а запасну гавань, де б відчути повністю себе повноцінним, жити кайфово в своє задоволення. От, ну а далі вже сім'я, родина вже як приходить. Тим більше ніхто ж не заважає сім'ї, там, дітям приїжджати до skipper, до капітана на яхту і проводити з ним той час в теплих регіонах нашої планети. Але ж я розумію, що подорожуючи по світу, потрібно ще закривати ряд документальних питань, тому що, наприклад, в Європі ти не можеш знаходитись більше, ніж 90 днів, 180 днів. В Штатах там свої заморочки, візи ти маєш отримати в Англію. Десь є країни, які передбачають там 30 днів, ти якийсь маленький штампик поставив, і ніякої візи не потрібно. Як ти вирішуєш всі ці питання, враховуючи, що ти постійно в переходах, в океані, і тобі треба якось зв'язуватися з владними органами тої країни, куди ти прямуєш?
Якщо вам потрібна, наприклад, віза у Сполучені Штати, це можливо зробити заздалегідь. Ви приїхали раз до, я не знаю, до Панами та подали всі документи у посольство та зробили. Це можливо робити не тільки в Україні, де ви живете, проте по всьому світу. І к людям, хто на човні, трохи інше відношення. Тобто, якщо ви кажете, що ви човном бажаєте заїхати до країни, то зазвичай дають візи дуже добре. І, наприклад, якщо у вас є потреба вилетіти через Штати і треба робити візу транзитну, то вам транзитну не дадуть, дадуть звичайну повноцінну візу, тому що, можливо, вам буде потрібно більше часу. А у багато яких країнах візи взагалі не потрібні, чи якщо ви заходите з моря, наприклад, то трохи відрізняється законодавство. Тому, наприклад, зараз для українського паспорта більш країн стало відкритими, такі як Френч Отремер, наприклад, зараз безвізовий, і французьких заморських територій по світу дуже багато, і у вас відчиняються дуже багато дверей. Кариби зазвичай Звичайний термін. Виїхали, переїхали, там відстань між островами дуже мала. Приїхали, у вас віза on arrival на 30 днів, 30 днів побули, виїхали 2 години та пожили в іншому <laughs> 2 години та повернулись. Тобто це зазвичай великою проблемою не є. І у нас дві навколосвітні вже подорожі, і зазвичай все робиться чи онлайн, чи подаєте документи через консульство, чи як воно там потрібно робити. Проте це робиться дуже просто і не треба якийсь ускладнень.
Ну і останнє запитання: що ти порекомендуєш при виборі власної яхти? Що це має бути? Стара, нова яхта, який регіон, який прапор, під яким має бути зареєстрована лодка, ну і інші нюанси, так само і розмір, тому що теж це впливає. Поділись, будь ласка, своїм досвідом.
Я вважаю, що у такі деталі, як прапор, на даному часі не треба звертати увагу. Це реєстрація човна має певні правила. Якщо, наприклад, у вас європейський паспорт, то без сплаченого НДС у вас можуть бути дуже великі проблеми, якщо ви живете у Євросоюзі та маєте паспорт Євросоюзу. Я вважаю, що такі питання — це більш інтерперсонально, і треба розуміти акваторію, де ви будете ходити, і що ви будете робити, і треба про це дискутувати ні у форматі цього відео. Проте, стосовно човна, персонально я вважаю, що човен потрібно, щоб був максимально великий та максимально комфортний. Якщо ви можете собі дозволити щось дуже велике та дуже комфортне, так робіть це. Старе, нове – це не проблема, якщо човен доглянутий, в ньому встановлені всі системи для того, щоб човен був незалежний від берега, щоб ви могли вийти та бути у офшорі дуже багато часу. Це не проблема, це більш питання вашого комфорту та відношення до цього. Проте я вважаю, що на човні треба, щоб було встановлено все, щоб робити ваше життя максимально комфортне, щоб у вас не було бажання поїхати на берег, бо там комфортно, а щоб у вас було бажання з берега поїхати на човен, тому що ви бажаєте побути більше на вашому улюбленому човні. Тобто, резюмуємо, більш важливо, щоб ваш човен давав вам змогу жити незалежно від зовнішніх факторів, таких як електроенергія, таких як вода та чи інші якісь системи, які створюють комфорт, наприклад, попрати речі, пральна машинка чи щось таке. Тому я думаю, ви зрозуміли мій підхід.
Що ж, друзі, ми поговорили з капітаном Германом про такі питання, як жити на яхті, наскільки це просто, з якими труднощами ви можете зіштовхнутися, наскільки ви повинні для себе зрозуміти, чи готові ви жити далеко від своєї родини, про лайфхаки, як можна дружину та родину перевести до себе на борт. Тому що, безумовно, поки ви не зміните mindset у себе в голові, то шукати варіанти і всякими заманухами кликати їх до себе, ну, це нереально. Від себе, що б я міг додати, це однозначно спробувати пожити хоча б самому з місяць, з півтора, для того, щоб усвідомити всі кліматичні зміни, які можуть бути, всі потреби побутові, там та ж попрати речі, поїхати в супермаркет закупити, десь якась поломка яхти однозначно може відбутися за цей час. Для того, щоб зрозуміти, чи ви зможете повністю стати таким траблшутером, всі ці питання вирішувати, щоб коли до вас приїде родина на відпочинок або на постійне проживання з вами, щоб ви точно знали всі відповіді на питання, які можуть вони задати. От. Ну і однозначно, якщо у вас є маленькі діти, то особисто для мене це не то щоб стопор, але я прекрасно розумію, що я повинен забезпечити їх соціальне життя. Недаремно я Сергія питав про те, як соціалізацію. Тому що діти повинні ходити в школу не скільки для знань, бо зараз є ютуби, є нетфлікси, є багато книжок, де ти читаєш і знаходиш інформацію значно більше, ніж в будь-якій школі світу. От. Але спілкування з іншими людьми це повинно бути, і діти не повинні жити в маленькому просторі, замкнутому, для того, щоб дійсно розширяти свої горизонти. Хоча я думаю, що коли діти будуть подорожувати під вітрилами на свіжому повітрі, вони однозначно будуть здоровішими, жодний ковід, жодна болячка їм не буде заважати, я думаю. От, ну і, друзі, напишіть, будь ласка, що ви, власне, думаєте, тому що ми то поговорили, ми то любимо море, нам подобається, а наскільки це взагалі тема для вас, чи хотіли би ви спробувати, от, то ми тоді зможемо розширити наше спілкування в коментарях. Сергію, дякую за твій час, дякую за твої відверті чесні відповіді. Ну, зустрінемось в морі. Пока-пока.
Друзі, дякую за вашу увагу. Дякую за те, що подивились мене та подивились наше інтерв'ю. Володимире, дякую тобі за те, що ти запросив мене до себе у гості. Друзі, я вважаю, що людей на воді треба, щоб було багато. Тому приєднуйтесь та приєднуйтесь не просто так, бо це потребує дуже балансованого міркування, як це зробити. А якщо ви вже обрали цей формат, то питайте, я з радістю відповім вам на ваші питання.
Та нагадую, що в мене є канал Капітан Герман. Приєднуйтесь до нього. Там я розповідаю вам про все, що є у нашому світі, та те, як воно жити на човні. До скорої зустрічі. Па-па.